Перед Покровою субота поминальна, молитвами згадаємо ми тих, кого немає, тих, у кого було в пульсі і у всіх клітинах, не пихаче здирництво любов до України, тих, у кого було в пульсі і у всіх клітинах, не пихаче здирництво любов до України. Козацька субота, допоможи згадати, щоб усіх полеглих нам в пам'яті тримати, новітніх волелюбців і прекрасних пташок, життя котрих поглинула темна люта паща, новітніх волелюбців і прекрасних пташок, життя котрих поглинула темна люта паща. Станьмо до молитви, стрій сердець створімо, погляньмо потім в небо наше, та й уста стулімо, побачмо в небесах не птахів то зграя, то, почувши нас, ті душі прилітали, погляньмо в небесах, не птахів то зграя, то, почувши нас, ті душі прилітали. Господи, пробач, нас не зрозуміли вчасно, і тепер вбивають нас руками росіянськими. Не дозволь же жертви марнотою зробити, заборони над нами далі так глумитись. Не дозволь же жертви марнотою зробити, заборони над нами далі так глумитись. Перед Покровою субота поминальна, молитвами згадаємо ми тих, кого немає. Найкраще із можливого робімо кожен кожна, щоб максимально збільшити шанси переможні. Найкраще із можливого робімо кожен кожна, щоб максимально збільшити шанси переможні.